Всім доброго здоров'я! Мене звати Андрій. І як ви вже знаєте з попередніх відео, я намагаюсь в трейдингу заробити мільйон. Дане відео вирішив зняти я про свою торгову стратегію. Можливо, комусь знадобиться, а особисто мені з часом переглянути, подивитись і зробити висновки. Так от, я ціле літо працював над стратегією. Буду працювати за допомогою торгового бота. Автоматизована торгівля. Я почав працювати 1.01. Закинув я 100 доларів, як ви бачите. Зараз вже є 107,50. Тому що сьогодні відкрилась угода і закрилась в плюс. Тому давайте до стратегії. Кому цікаво, я залишу посилання на торгового бота. Також я створив телеграм-канал, і туди я скидаю, коли відкрив угоду, скільки закрив і свою статистику. На YouTube канал в відео Shorts я буду скидати результати за попередній день, тобто скільки заробив, короткий огляд угод плюс-мінус. І в кінці тижня, це буде субота або неділя, там буду дивитися вже по ситуації, буду знімати відео на то, як рухається мій баланс, либо в плюс, либо в мінус. Тому вмощуйтесь зручніше і погнали. Так от, закинув я 100 доларів. Суть моєї стратегії. Працюю я на платформі Veles. Хороша, ідеальна платформа. Можливо, з часом я знімлю ще відео про її суть, інтерфейс. Тому що коли от, я побачив цю платформу в інтернеті, в Ютубі. Дуже розказано, але є багато пунктів, яких я не знав, я просто методом тику їх зрозумів. Тому про це я відео знімлю пізніше. Тепер стосовно стратегії. Як ви бачите, у мене є 36 ботів, але на тестовий аккаунт, де стоїть 100 доларів, буду тільки ось цих 4 боти. Коротко по настройкам. Тобто він входити буде по RSI 5 хвилин менше 40 і Mean Reversion, тобто слабкі рівні, тобто 15 хвилин. Take Profit в мене буде 1. Отут він. Тобто мінімальний 3%. Входити буду двома ордерами. Тобто 50% і 50%. Плече я буду використовувати 50. Депозит для даного бота 5 доларів. Зараз я вам розкажу, чому 5 доларів і чому 50. Як ви бачите, тут всі такі настройки. Я провів бектест. Зроблено більше 200 угод. Результат бектесту я зараз теж покажу. От бачите, всіх одинакові настройки. 4 монети.
Тому поїхали. Стосовно депозиту 5 доларів. Я працюю з стоп-лосом. Мій стоп-лос сягає 1,5%. Але він займає 1,5% після другого ордера, який спрацює на відстані 2%. Тобто, по факту, від першого ордера 3,5%. Мій стоп-лосс дорівнює 6,25. Тобто, я ризикую втратити 6 доларів, тобто це є 6%. Натомість мінімальний мій прибуток складає 3%. Якщо ми закупимося, якщо закупиться мій бот два ордера, мінімальний дохід з угоди складає 8 доларів. Якщо він закупить перший ордер і закриє в 3%, ця сума буде дорівнювати 3,50. На бектестах я вам зараз покажу результат. В ідеалі дохід з такого бота в місяць складає 40-60%. Щоб не було, я туди не лізу, бот просто працює. Вон давайте поговоримо про бектести. І чому я вирішив так запустити. Ось, як ви бачите, я зробив бектест 3.01, буквально перед відео. Тобто 3 місяці. Тобто всі бектести проводились за останні 3 місяці. Там були великі, великі падіння, і були ще більші рости, там по 300, по 200, по 100%. І от що вони заробили. Тобто перший бот STRK з 5 доларів, які я йому даю для торгівлі, він заробив би мені за 3 місяці 121 долар. Комісія з яких склала би 14,60. Тобто тут вже введена комісія. Тобто 106 доларів чистих. 106 доларів чистих він мені би наторгував. Тобто за 3 місяці це X2. Давайте порахуємо. 106 ділимо на 3 місяці, це 35% чистих до мого депозиту, тобто 100 доларів. Але я буду розганяти депозит, тому я зараз поясню, як я буду ще робити. От монетка рендер. Тобто за 3 місяці 91 долар. Така ж сама ситуація. 91 ділимо на 3, це і 30%. Наступна монета Pepe.
70 доларів. Поділити на 30, на 3, це 23%. Тобто 60 це вже 80% в місяць до мого депозиту. І віртуал 117. Це теж 30%. Тобто більше 100% в місяць мені мають зробити, по ідеї, ось ці 4 боти. Тепер давайте трошки про статистику. Тобто це є бектест, який чітко вираховує. Я вам зараз відкрию сьогоднішню угоду, яка відкрилася, яка закрилась, і там йде копійка в копійку. Тобто реально класно платформа постаралась, максимум інформації. Тобто от прибуток 121, максимальна профіт, який міг би бути у мене по угоді, це 22 долара, тобто 17%. 17% руху ціни. Максимальне падіння при тих настройках, які я зробив, 6%. Тобто мінус 14 доларів. Це максимально, що можна було втратити. Але у мене стоп-лосс стоїть 3,5% від першого ордера. Що тут ще цікавого у нас є? Тобто всього 38 угод, take profit 27, стоп-лосс 11. Час 3 місяці, середній час в угоді 8, максимальний час 10, мінімальний 8 хвилин. Давайте подивимося, як виглядає наш, скажімо так, наш графік прибутку. Ось ви бачите, ну, 4,68. І от ми пішли, пішли, отут 40 доларів, грубо кажучи. Ми спустились до 31, це виходить у нас дві угоди пішли поспіль мінусом. Може було плюс, може було мінус, але в середньому ми втратили 6 доларів. Тобто, от бачите, зі 100 пішов стоп-лосс, то є мінус 20 доларів. Якщо я втрачаю 6, це виходить 3 угоди поспіль пішло мінусом. Чому я вибрав іменно winrate? Winrate 71%. Ну, це просто шикарно. Це просто шикарно. Тому давайте ще одного бота вам покажу. Рендер. Тобто 91, все те ж саме. Час в угоді 3 місяці, 8 годин, 2 дні. Ну, тут ви, якщо ви зайдете, подивитесь на графік, мене це просто сумасшедше. Вперед, назад, догори, в долину, там рухи такі по 20-30%. Руками я би точно таке не зловив. Давайте подивимося на графік. Ось. Тут вже цікавіше.
Тобто 62% вінрейт. Теж досить є непогано. Зараз я ще зайду там пару угод вам покажу, як воно. Пепе. Тобто 69. Ось. З 60, тобто мінус 30 доларів. Це 5 поспіль угод мінусових. Тобто я вибрав різні монети, теж вінрейт 65. А тому є і хороші прибутки. І давайте глянемо ще останню віртуал. Вона саме потужна по прибутку, це є 117 доларів. 14 годин максимальний час в угоді, тобто вона дуже волатильна. 4 години середній час в угоді. 3 місяці, ну і мінімальний час 24 хвилини. Що по графіку? От тут уже набагато цікавіше. І вінрейт теж 65. Тепер давайте трошки про угоди. Тож, от профіт, тобто тут можна переглянути, тобто відкриваєте любу угоду, і ви бачите, де він зайшов, де він вийшов. Дивіться, як він чітко вийшов тут з угоди. Отут він. Він тут зайшов раз, мав би докупити ще другий раз. Не, другий раз він не докупляв. Що бачимо, тобто так само отут. Він раз закупив, от прямо внизу. І 4% руху ціни зловив. Звичайно, ціна могла піти ще вище, там, скажімо, на 7%. Але ми ж того не знаємо. Хто торгує руками, той знає, про що я говорю. Ну, все от. І, в принципі, так само. Теж є стоп-лоси. Вон, по даті візьмемо. Тобто, от, два поспіль стоп-лоса. От раз стоп-лос, два, профіт, стоп-лос. Раз, два, три, плюс. Стоп-лоса 2. Знову два стоп-лоса. Я перебрав всі ці монети. Чому я вибрав 4 монети? Мій стоп-лос складає 6,25. Тобто це 16 угод поспіль мінусових. Я втрачаю весь свій баланс. Я вибрав ці 4 монети. Я їх накинув на календар. І найбільше мінусових угод поспіль, іменно з цих 4 монет, в мене вийшло 5. Тому я вирішив прийняти великий ризик і подивитися, що з того вийде. Надію, що 16 угод поспіль мінусових не буде. Тобто це треба, щоб 4 монети 4 рази поспіль закрили мене по стоп-лосу. Тоді йде у мене мінус увесь депозит. Але такого не було. Ну, я зараз вам пролистаю, ви зможете подивитися, нема. Аналогічна ситуація буде на любій монеті, тільки Пепе мала 5 поспіль мінусових угод.
А, при тому, що оця остання монетка, я вам її показую, вона з листопада місяця. Ось це за 2 місяці 100% до депозиту. Тобто, бачите, он профіт. Стоп-лосс, раз, два, раз, два. Вон скільки плюсових, потім раз, два, три, чотири, п'ять. Іде один профіт, знов стоп-лосс, знов профіт, знов стоп-лосс. Ну і пішло далі вже все в плюс. Тому, якщо вам цікаво, що з цього вийде, підписуйтесь на канал, переходьте в мій телеграм-канал, там я буду щоденно скидати всі свої угоди. Також дана платформа от, для людини, яка, ну, новачок в трейдингу, от, наприклад, такий як я, просто вони вирішили, велика їм дяка, шана. От, потім я знімлю детальне відео про дану платформу. Тому будьте здорові, дякую, ставте лайк і спостерігаємо. Наступне відео буде, коли бот зайде в якісь угоди.